Ну а вже незабаром на Дніпропетровщині пройдуть поминальні дні. У зв'язку з цим у нашому місті різко зростає продаж штучних квітів та вінків. Однак такі поминальні атрибути можуть бути небезпечними для навколишнього середовища, забруднюючи повітря, ґрунтові води та сам ґрунт. Наша знімальна група поцікавилась, наскільки небезпечними для людей це може бути.
Екологи вже котрий рік нагадують громадянам, що йдучи на кладовище, щоб виявити повагу та вшанувати пам'ять померлих, краще використовувати живі квіти замість штучних.
По-перше, штучні квіти несуть велику небезпеку в екологічному плані. Штучні квіти, вони мають дуже довгий розпад у своїй діяльності. Також штучні квіти, якщо в своєму складі їх взяти, вони складаються з пластику, також пропитуються різними хімічно небезпечними елементами і мають металевий каркас. Якщо штучна квітка попадає до звичайного звалища або просто залишається просто небо, то період її розпаду складає десь близько ста років.
До того ж, як пояснив спеціаліст, якщо штучна квітка потрапляє до сміття, вона підпадає під процес горіння. Тоді з пластику виділяється дуже багато хімічно небезпечних речовин.
По-перше, вони викликають як задуху для тих, хто має різні вади з органами дихання, викликають також алергію і, що саме головне, викликати також можуть у великій кількості онкологічно, онкологічні захворювання.
Штучні квіти не тільки шкідливі для людей і середовища, вони також не мають ніяких екологічних переваг. А ось живі рослини забезпечують поживні речовини для ґрунту та є джерелом їжі для комах. Крім того, штучні квіти не мають емоційної цінності, тоді як живі квіти викликають різні емоції – радість, ностальгію, тугу та спогади.
Хочу також сказати, перш ніж будете їх купувати, задумайтесь над тим, скільки вони коштують і скільки коштує жива квітка. І додайте до цього ще екологічний чинник, чинник також здоров'я, здоров'я свого, свого оточення. І тоді вже ви обирайте саме ту рослинку, яку необхідно з собою взяти.
Готуючись до поминальних днів, краще розглянути альтернативи штучним квітам – живі, сухоцвіти, паперові квіти або рослини на могилах. Це буде більш екологічно і лише підкреслить вашу повагу до померлих.